Вже давно помічено, що з приходом весни з'являється бажання почати нове життя. Терміново почати худнути, закохуватися і крутити голову протилежній статі. А це все разом породжує бажання негайно оновити свій гардероб, позбутися об'ємних і похмурих зимових речей та вбратися в щось легке і яскраве. І саме таке вбрання пропонує нам нова колекція «Весна-літо дві тисячі дванадцять».
Хочется вот легкости и романтизм – это главная тенденция этого сезона. Вот, все соскучились за какими-то светлыми тонами, там, цветами, бантами, какими-то традиционными даже женственными элементами.
Возвращается в моду розовый цвет, лимонный, салатовый, яркие очень цвета, ярко-желтый. То есть лето у нас будет таким, достаточно цветов вырви глаз.
Цвет сезона оранжевый, красно-оранжевый и желтый.
У передчутті тепла кожна людина прагне виглядати більш яскраво, більш впевнено, більш оригінально, тобто модно. А тут ще тисячі вивісок, нова колекція, весна-літо, перші знижки. Ну яка жінка зможе встояти? І тут же тримайся, чоловічий гаманець, бо на тебе готуються численні замахи.
Чому ми викладаємо за нові речі сотні доларів в той час, коли їхня реальна вартість в десятки разів нижча? Яка справжня ціна одягу, який висить у вітринах магазинів? І як на розпродажах продавці примудряються втюхати зовсім непотрібні нам речі?
Я не люблю, когда меня насилуют, да, вот насилуют в психологическом плане. Вот я это чувствую, когда наши журналы, да, вот пишут must have, must have. Что такое, почему они мне говорят, что я должна иметь?
Нова колекція «Весна-літо дві тисячі дванадцять». Поспішайте! Так нас просто примушують купувати нові речі. А за які, вибачте, гроші? Це питання хвилює не лише простих смертних. Навіть директор конкурсу «Міс Україна Всесвіт» у шоці.
Я не знаю, сколько нужно зарабатывать и какую иметь работу, должность и где брать деньги, за которые ты можешь одеться здесь красиво в наших отечественных таких вот фирменных брендовых магазинах.
Глянцеві журнали, телебачення та інтернет диктують нам модні тенденції і закликають: негайно викидайте все старе, минулорічні сукні вже не в тренді.
Дизайнеры нас просто, ну, ставят в такое положение, что мы, когда только выбрасываем свои старые вещи, мы сразу же должны покупать точно такой же. Поэтому мой совет телезрителям: не выбрасывайте ничего, все еще пригодится.
Сьогодні в наших магазинах практично нереально відшукати дешеві сукні, брюки або светри. Здавалося б, у порівнянні з Європою у нас і магазини простіші, і зарплати менші, а ціни?
А ось ціни вищі. Так, у тій самій Європі, у тих самих магазинах, що є і в Україні, ціни набагато нижчі. Парадокс?
Например, там в той же Германии, да, если э, попадаешь на распродажи, то, ну, существенно отличается. То есть можно купить э, там пальто Hugo Boss там за триста евро. Вот, у нас это стоит дороже намного.
Есть цивилизованный рынок, в основном это торговые центры, сетевые магазины, какие-то как бы большие скопления, да, точек продажи одежды. Ну и есть, естественно, нецивилизованные рынки одежды, например, там те же самые рынки, те же самые магазины, которые э, торгуют турецкой, индийской одеждой, китайской одеждой, да, по, с наценкой триста процентов, выдавая ее за дизайнерскую или там, за очень высокого качества.
Далеко не кожен може собі дозволити вирушити на шопінг за кордон. Тому продавці та власники магазинів цим нахабно користуються, завищують ціни на речі в кілька разів і абсолютно не соромляться видавати торішню колекцію за нову.
Очень часто магазины выдавали даже сетевые прошлогодние коллекции за новые. Обусловлено это было тем, что а. товар не доезжал до нас, б. производился он в ограниченном количестве, и мы могли пользоваться только какими-то остатками со складов массовых, да, производителей.
Ось і виходить, що більшість з нас примушені шукати альтернативу українським бутікам. Та яким там бутікам? Магазинам середнього класу. Новий погляд провів власне розслідування. І сьогодні ми розповімо, як за мінімальні кошти виглядати на мільйон.
Мінус п'ятдесят, мінус сімдесят, нарешті мінус дев'яносто. Останній день розпродажу, голова обертом. Якщо ви теж вирішили піддатися запамороченню, знайте, саме в період розпродажів магазини отримують чи не половину річного прибутку.
Допустим, китайская дешевая одежда, да, которая стоит два цента, а продается у нас за двести долларов, да, период, когда новая коллекция поступает в магазин, и когда девяносто процентов все равно ритейлер зарабатывает там свои десять-пятнадцать процентов на изначальной цене дешевого товара.
А напередодні розпродажів більшість магазинів навмисно завищують ціни, щоб знижка потім виглядала більшою. Єдине, що дає привід порадіти, ми не одні такі. В усьому світі дні розпродажів – це дні масового божевілля. Не так давно сам принц Уільям, спадкоємець британського престолу, був помічений на розпродажі. Так чого ж нам, простим смертним, соромитися?
В Киеве, в конце концов, пять миллионов людей. Все эти пять миллионов вдруг узнали, что сейчас минус девяносто там на Крещатике в таком-то магазине или в таком-то торговом центре. Естественно, на выходные они готовятся, стартуют и идут скупать все подряд, что под руку попадется. Такая же ситуация происходит и в Нью-Йорке, и в Лондоне, и в Париже, и в Милане. То есть во всех шопинг-столицах В период распродаж идет массовая истерия.
Скільки разів ми ставали свідками справжнього психозу, викликаного простими словами мінус п'ятдесят відсотків. Ми сподіваємось заощадити, але на практиці витрачаємо втричі більше.
В магазине у нас часто действуют какие-то гипнозы, маркетинговые ходы. Ты приходишь, ты начинаешь нервничать, эм, ты идешь на какой-то компромисс, ты от того, что тебе нравится эта вещь, что она тебе нравится, ты ее хочешь, ты не можешь вспомнить, что у тебя есть и с чем ты будешь носить. Ты ее покупаешь, приносишь домой, открываешь шкаф и понимаешь, что тебе к ней нужно как минимум еще брюки, обувь и сумку.
А ось найбільш відомі трюки від тих, хто під виглядом знижок хоче напарити нам старі колекції. На першому місці перекреслені цінники. Ви берете якусь річ і бачите, вона ж коштувала півтори тисячі гривень, потім тисячу, а зараз лише п'ятсот. Як же її не купити? Друге місце – оголошення про закриття магазину і повний розпродаж. А насправді магазин звільняє полиці від одягу, на який вже немає попиту.
Это может быть обусловлено тем, что руководство приняло решение все-таки остаться. Либо арендатор пошел на условия и снизил э, арендную ставку по этому помещению. И просто как бы магазин решил, что хорошо, мы остаемся и будем работать дальше.
Третій шлях магазинників назавжди позбавитися старих речей – повісити табличку «Обміну та поверненню не підлягає». Насправді, під час знижок закони про захист прав споживачів ніхто не скасовував. І будь-яку річ ви можете спокійно повернути чи обміняти протягом чотирнадцяти днів, якщо не викинете чек, звісно.
На любой товар, который продан в то- э, магазине или в любом торговом предприятии, имеет чек соответствующий, который соответствует этому товару, э, может быть э, возвращен в течение четырнадцати дней, в случае, если он не подойдет по размеру, по цвету, по каким-нибудь другим причинам, э, но при этом он должен сохранить свой товарный вид.